Алілуя, вітай, народ Божий, возлюблений Божий. Алілуя. Бог тебе любить. Так, Ісус привів ілюстрацію віри як насіння, яке сіється, як слуга, який робить те, що йому говорить його господин, хазяїн. І так, віра. Віра – це вірити Слову Божому. Слово Боже – це насіння, яке сіється. Тобто вірою ми сіємо Слово Боже. Ми сіємо, перш за все, Слово Боже в свій дух, в своє серце, а із духа ми виносимо це Слово через слова і вчинки. Це і є сіяння Слова вірою. І це означає, що ми повинні рости, возростати в вірі, розвиватися в вірі. Наша віра повинна рости, розвиватися. Віра в слова, які ми кажемо. Під час молитви це дійсно ми робимо, ми віримо, ми сповідуємо Слово, ми віримо. Но є повсякденне життя. І більш за все нам треба розвиватися в вірі в свої слова в повсякденному житті, в обичних справах, які ми робимо, в роботі, яку ми робимо, в усьому, що ми робимо, нам треба рости і розвиватися в вірі в свої слова. І потім, коли ми стоїмо на молитву, ми дійсно цілеспрямовано висвобождаємо Слово. І цілеспрямовано це означає дія, яка здійснює, здійснюється з певною метою, з наміром досягти конкретного результату. Тобто цілеспрямовано ми висвобождаємо Слово Боже. Цілеспрямовано. Вірою ми висвобождаємо Слово Боже. Ми говоримо Слово Боже, і ми віримо, що це слово, яке ми зараз кажемо, воно попадає прямо в ціль. Тобто воно робить те, для чого ми його сказали, висвободили. Воно цілеспрямовано здійснює ту мету, з якою ми це слово висвободили. Вірою ми освобождаємо слово, яке здійснює те, для чого ми його висвободили. Цілеспрямовано. І в цьому треба рости. В цьому треба розвиватися. Тобто в вірі в свої слова треба розвиватися. Не просто під час молитви використовувати, а в житті цілеспрямовано казати слова і вірити, що те, що ми говоримо, так і є. І дійсно, коли під час молитви ми стаємо, то вірою ми освобождаємо цілеспрямоване слово з дією свершити те, для чого ми його висвободили, досягнути мети. Во ім'я Ісуса. Амінь.